Друзі, не можу мовчати. Ви знаєте, я бачу, як молодь із задоволенням тягнеться до яскравих пляшок різних енергетиків. Але скажу прямо. Енергетик – це не енергія, це кредит, який ти береш у свого здоров'я. Він не дає сили, він висмоктує її з твого резерву. Чому вони такі привабливі? Красива банка, модний дизайн, недорого, швидкий ефект, втома нібито зникає. І здається, ось воно, життя по максимуму. Але правда в іншому. Енергетик змушує твоє серце, твої нерви, твій мозок працювати на межі. Спочатку ти береш разову позику, щоб дотягнути навчання чи зміну, а потім організм вимагає все більше і більше. Без банки вже важко навіть зосередитись. І ось тут починається залежність, ілюзія бадьорості, а насправді внутрішнє виснаження. Подумай, ти віддаєш ті резерви, які мало би зберегтись на чорний день, як кажуть, для хвороби, для кризи, для справжніх викликів життя. І сьогодні підйом, а завтра роздратування, втома, пустота як наслідок. Слово Боже каже, все мені дозволено, але не все корисно. Все мені дозволено, але нічого не повинно володіти мною. І якщо з тобою керує ця банка енергетика, це вже не свобода. А тепер чесно, чи хочеш ти бути людиною, у якої немає сил у потрібний момент, коли серце працює на межі, коли сон не відновлюється, коли настрій скаче, як на гойдалках? Я знаю, інший шлях, як цю знайти енергію. Це сон, це вода, це правильне харчування, це рух, це свіже повітря, це перерви на відпочинок. І ще є одна альтернатива, яка реально підтримує, а не виснажує. Це той майндмастер, про який я постійно кажу, від L R. Він не стимулює, а живить. Він не забирає, а допомагає відкрити власні джерела енергії. Саме Майндмастер. Він буває у трьох формулах: Green, Red і Gold. Він знімає стрес, допомагає зосередитись. Інший додає витривалості і допомагає відновитися після навантажень. Інший тримає баланс і захищає мозок від перенавантажень, допомагає спортсменам. Це не короткий підйом за рахунок резервів, а справжня підтримка твоїх сил, які залишаються з тобою назавжди. І так, енергетик бере енергію в борг, а майндмастер допомагає розкрити твоє власне джерело і енергії. Саме тому тут намальована лампочка, як голова, як мозок. Включи свій мозок наповну. Прибери штучні енергетики, допоможи собі.